Привіт, друзі! В наступному відео хочу з вами поспілкуватися на тему перспектив отримання постійного резидентства Канади українцями в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це дуже-дуже важлива тема. У мене зараз на цю тему є багато інформації. Я впевнений, це буде корисно для всіх українців, які знаходяться зараз в Канаді, які планують приїхати в Канаду. Але для того, щоб зрозуміти перспективи отримання постійного резидентства Канади українцями, треба розуміти, а що відбувається зараз, да, в Канаді в, з еміграцією, з еміграційною політикою, і що планує уряд Канади робити в дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому роках. Тобто треба чітко розуміти, що відбувається на сьогоднішній день. І про це ми з вами поговоримо сьогодні в цьому відео. І вже, е, до наступного відео ви будете підготовлені, ви будете розуміти, що відбувається зараз. Тож буде цікаво, буде корисно, дивіться, будь ласка, це відео до кінця. І да, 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 я хочу ще раз подякувати всім, хто підтримує україномовний контент, всім, хто підтримує мій канал вашими підписочками. Будь ласка, не забувайте підписуватися на мій канал. Я вам нагадую, що я живу в Канаді більше дев'яти років. Я пройшов тут дуже такий класний шлях, да, і емігрував я сам, без радників, без нікого. Тобто я, е, знаю, про що я розповідаю, і мені є що вам розповісти, да, і чим вам допомогти. Тож, будь ласка, підписуйтесь на канал і, будь ласка, поставте вподобаєчки цьому відео, щоб воно потрапило на очі якомога більшої кількості українців. Ну а тепер давайте, е, обговоримо з вами, що відбувається з еміграцією на сьогоднішній день. Ми з вами чудово знаємо, що на сьогоднішній день в Канаді знаходиться біля п'яти мільйонів людей в статусі тимчасових мешканців. І це безпрецедентно велика цифра, ніколи такої цифри не було. По статистиці і по всім показникам ця цифра повинна бути приблизно десь біля двох-двох з половиною мільйонів. Да? І, е, ста-, і сам процес надання постійного резидентства був дуже-дуже завишений, він був близько шестисот тисяч, да, надання постійних резидентств. Але це також дуже велика цифра. Історично Канада надавала приблизно десь між триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят тисяч постійних резидентств на рік. І це була та цифра, яка влаштовувала Канаду, і та цифра, яку Канада спокійно переварювала. Да? Тобто уряд Трюдо вирішив змінити політику, уряд Трюдо вирішив, е, привести до Канади більше людей, е, збільшити кількість людей, сподіваючись на те, що більше людей буде більше працювати і буде більше валового продукту виробляти. Да? Але вийшло все навпаки. Більше людей приїхало, і економіка почала страждати, тому що в Канаді недостатньо житла, не, недостатньо підготовлена інфраструктура для такої кількості людей.
І зараз в Канаді велика криза, економічна криза, і великою частиною проблеми всієї цієї кризи є саме неконтрольований дуже висока кількість в'їзду людей в Канаду. Уряд Трюдо намагається зараз це виправити. Да? Вони сказали, що вони хочуть за, е, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року позбутися двох мільйонів людей. Тобто це, що це означає? Це означає, що близько двох з половиною мільйонів людей в, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року в, ну, вони втратять статус тимчасового резидента. І, е, окей, сто сорок тисяч людей планується, сто сорок тисяч людей отримають за цей час, е, постійне резидентство. Це квота на дві тисячі двадцять п'ятий рік для тих, хто знаходиться внутрі Канади, да, видати сто сорок тисяч постійних резидентств. Якась там, е, кількість зможе продовжити своє перебування в Канаді. Ну, це висококваліфіковані працівники, працівники, які працюють в таких індустріях, де їм продовжать їхнє перебування, якщо вони працевлаштовані. Але близько двох мільйонів повинні залишити Канаду. І це дуже-дуже велика кількість. І тут тепер <clears throat> стає питання, а чи реалістично, що така велика кількість людей залишить Канаду? І багато спеціалістів, багато професіоналів в цьому дуже-дуже сильно, е, сумніваються. До речі, уряд Трюдо не дав жодних таких якихось, е, конкретних меседжів в тому плані, що вони будуть займатися депортацією. Да? Так, треба, е, треба відзначити, що в цьому році уряд Трюдо, е, депортував декілька тисяч, е, людей, які тут знаходились нелегально, але це все ще мізерні показники в порівнянні з тим, що планується. І є окремі аналітичні агентства. До речі, інформація на, е, посилання на цю інформацію буде в описі до цього відео. Да? Переходьте, будь ласка, почитайте. Там досить така серйозна стаття, класна аналітика. Перейдіть, почитайте, і ви будете розуміти, про що йде мова. Так ось, деякі серйозні аналітичні агентства зараз навіть, е, звинувачують, е, Канадастат в тому, що коли вони публікували кількість населення, да, ми з вами па-, пам'ятаємо, що остання кількість там була сорок два чи скільки мільйонів, я не пам'ятаю з чимось, е, мешканців Канади, що вони не, не врахували близько одного мільйона, е, мешканців, які фізично знаходяться в Канаді, але їх не врахували. Да? І на сьогоднішній день, на кінець дві тисячі двадцять четвертого року, е, деякі різні агентства також, е, дають цифру, що зараз в Канаді вже знаходиться нелегалів від двадцяти тисяч, вдумайтесь, да? Ну, двадцять тисяч – це невелика кількість, до полумільйона людей, які знаходяться в Канаді в статусі нелегалів. Тобто це велика кількість людей, яких вже з одного боку потрібно було би депортувати, але уряд Канади цим не займається, уряд Трюдо цим не займається. І зараз стає велике питання, а чи буде займатися ч-, цим уряд Трюдо взагалі, да?
Тобто зараз звинувачують уряд Трюдо в тому, що окей, він, він сподівається, що всі ці люди, яким не продовжать е, їхній е, тимчасовий статус, що вони добровольно поїдуть з Канади. Але в нього немає плану Б. А що ж робити, якщо ці люди не поїдуть з Канади? І велика кількість цих людей не збирається їхати в Канаду. Канада вже зараз перевантажена поданнями на тим нам біженство. Да? Зараз ми з вами знаємо, що дуже серйозно скоротили кількість студентів, і також ці студенти, щоб не їхати з Канади, вони масово подалися всі на біженство. І на сьогоднішній день зареєстровано вже більше двохсот п'ятдесяти тисяч подань на біженство. Хоча там також є досить сильна така кількість обмежень, скільки буде видаватися. До речі, на наступний рік ця квота буде складати тільки шістдесят тисяч. З одного боку, це нібито багато, але не забуваємо, що це довгий процес, да? Тобто біженство розглядається не швидко. І шістдесят тисяч не також і велика кількість, які зможуть отримати. Ну і, звісно, зараз уряд Канади вже там на всіх мовах, які тільки можливо, намагається донести меседж, публікує все це, що не будуть брати на розгляд такі справи, що е, будуть депортувати, не будуть впускати, але, але фізичного такого механізму запропоновано ще немає, да, від уряду Трюдо. І тому цей його план по скороченню населення, да, що він сказав, ну ми скоротимо населення на два з лишнім мільйони буквально до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, а потім ще буде скорочуватися в дві тисячі двадцять шостому році. І тобто на план, його план на наступні три роки він предусматрює дуже-дуже суттєве скорочення, там близько чотирьох з половиною мільйонів повинна кількість населення Канади скоротитися, для того, щоб Канада знов стала більш-менш збалансованою і почалися нормальні процеси. Це ми зараз з вами говоримо про плани Трюдо, да? Я це підкреслю. І всі ці плани виглядають дуже-дуже, скажімо так, проблематичними, да? Нереалізуємими. Да, звісно, в Канаді знаходитися нелегалом набагато важче, ніж знаходитися в тій же самій Сполучених Штатах Америки, ніж знаходитися в деяких країнах Європейського Союзу. В Канаді жити в статусі нелегала не, не мед, да? Але це все ще для багатьох людей, це все ще краще, ніж їхати на їхню батьківщину, де їх взагалі там, ну, просто мрак і все. І тому ці побоювання, що ця велика кількість людей залишиться нелегалами, вона існує. І, як я вже сказав, якихось там конкретних кроків від уряду Трюдо немає, да? Тобто немає чіткого плану, як позбутися цих людей. Знов таки підкреслю, це план Трюдо. Але ми з вами знаємо, що на сьогоднішній день в стані лібералів є велика криза. Да? Стан лібералів, він просто розвалюється буквально на очах. І стан лібералів розвалюється, і уряд Трюдо розвалюється. Тому є висока вирогідність, що в наступному році прийде до влади е, інша політична сила, да? Прийдуть консерватори.
Так ось у консерваторів ще більш радикальні погляди на еміграцію. Консерватори взагалі кажуть, що <clears throat> вони будуть ще більше урізати, різати всі ці програми, да, для того, щоб скоротити кількість тимчасових резидентів, і вони хочуть е, також і скоротити е, кількість надання, видання е, постійних резидентств. Як це буде точно, вони цифри не опубліковували ще сказати, що вони там е, показали якийсь конкретний план із конкретними цифрами, але варто очікувати, що це буде ще більш урізана програма і е, отримати постійне резидентство, потрапити в Канаду буде ще важче, ніж це на сьогоднішній день при уряду Трюдо. І щось мені так підказує, що українці будуть ще е, згадувати про, про Трюдо, коли його підуть, да, будуть згадувати його з теплотою в серці, тому що ну, Трюдо зробив для українців дуже-дуже багато, да, дав українцям дуже-дуже багато можливостей і шансів приїхати в Канаду. Тому, якщо ви плануєте їхати в Канаду, якщо Канада – це ваша мрія, майте на увазі все те, що я вам зараз сказав. Да? При е, консерваторах можливостей потрапити в Канаду, можливостей е, отримати е, тут постійне резидентство, можливостей працювати в Канаді, я впевнений, буде набагато менше, ніж зараз при Трюдо. Друзі, я сподіваюся, що ця інформація вам корисна. Да? Зараз ви маєте е, приблизне розуміння, яка буде шалена конкуренція за всі ці видані квоти, да, які квоти плануються на провінції, на е, інші міграційні програми, на надання тимчасового цього помешкання тут. І треба готуватися до жорстокої, такої жорсткої конкуренції. Більш подробно, що е, очікує українців, як я вам сказав, ми з вами обговоримо в наступному відео. Буде дуже-дуже цікава інформація, корисна інформація. Тож, друзі, щоб не пропустити цю цікаву і корисну інформацію, від вас підписочки. За ту інформацію, яку я вам сьогодні надав, від вас вподобаєчки. Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, чи зможе Трюдо реалізувати свій план і скоротити кількість населення, чи буде він займатися депортацією, якщо він залишиться в Канаді, чи, можливо, Трюдо підуть, прийде Полів'єр, і Полів'єр все це зачистить і зробить все це швидше, краще, і, але більш жорсткіше. Да? Мені буде цікаво почитати вашу думку на цю тему. На цьому я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!